Ви знали, що кожен ваш сон – це не просто хаотичний набір картинок, а закодоване послання, ключ до розуміння себе, своїх страхів, бажань і навіть майбутнього. Що якщо, навчившись розшифровувати ці нічні мандри, ви зможете отримати доступ до безмежного джерела мудрості та сили? Сьогодні на каналі ДушаFlow ми зануримось у найглибші води вашої психіки, щоб розкрити 10 дивовижних видів снів та їх дивовижний вплив на ваше життя. Приготуйтеся, адже після цього відео ваш сон ніколи не буде колишнім. Підписуйтесь на канал прямо зараз, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного інсайту, який розкриє потенціал вашої душі. Перше. Звичайні сни та віддзеркалення реальності. На перший погляд, це найпростіші сни. Ви бачите колег, розмовляєте з друзями, вирішуєте побутові питання. Але їхня цінність величезна. Це ваш мозок у режимі перезавантаження та сортування інформації. Він обробляє все, що ви пережили за день – емоції, розмови, враження. Це допомагає адаптуватися до реальності, знизити стрес і закріпити нові знання. Коли ви бачите, як повсякденність відображається у сні, це сигнал про те, що ваша психіка працює над інтеграцією нового досвіду, допомагаючи вам впоратися з поточними завданнями і зберегти ментальну рівновагу. Друге. Кошмари та тривожні сни. Кошмари – це не просто страшилки, це крик вашої підсвідомості, сигнал тривоги, який ви не почули вдень. Вони часто відображають невирішені конфлікти, приховані страхи, пережиті травми або наростаючий стрес. Вплив кошмарів на життя величезний. Вони можуть викликати занепокоєння, порушення сну, денну втому. Але їхня цінність у тому, що вони є дзеркалом ваших внутрішніх проблем. Звертаючи увагу на їхній зміст, ви можете виявити джерела своєї тривоги і почати працювати над ними, перетворюючи страх на можливість для зростання. Третє. Яскраві та символічні сни. Це сни, що запам'ятовуються своєю сюрреалістичністю, насиченістю кольорів, незвичними образами та сюжетними поворотами. У них ваша підсвідомість спілкується з вами мовою метафор та символів, адже прямі слова часто не можуть висловити глибину внутрішніх процесів. Вплив цих снів на життя – це розширення свідомості. Вони можуть дарувати нові перспективи, творчі ідеї або вказувати на приховані можливості. Ваша цінність у тому, щоб навчитися читати ці символи, адже вони є прямими посланнями вашого внутрішнього «я», допомагаючи вам розкрити глибинну мудрість.
Четверте. Повторювані сни. Ви бачите один і той же сюжет, один і той же образ, або переживаєте одне й те саме відчуття знову і знову. Ці сни – наполегливий голос вашої підсвідомості, яка намагається донести до вас щось надзвичайно важливе. Вони часто свідчать про невирішену проблему, незавершений гештальт або важливий урок, який ви ніяк не можете засвоїти. Вплив цих снів – це заклик до дії. Їхня цінність у тому, що вони є показчиком на ваш шлях розвитку. Доки проблема не буде усвідомлена та вирішена, сон буде повертатися, спонукаючи вас до змін та зростання. П'яте. Віщі сни та інтуїтивні прозріння. Ці сни викликають найбільше дискусій та містики. Це ті моменти, коли вам здається, що сон передбачив майбутню подію або дав несподівану відповідь на питання, над яким ви довго роздумували. Насправді, це часто прояв вашої глибокої інтуїції та здатності мозку аналізувати величезні обсяги інформації на несвідомому рівні, складаючи логічні ланцюжки, які недоступні свідомості. Вплив таких снів – це посилання вашої внутрішньої мудрості. Їхня цінність у тому, що вони можуть слугувати дороговказом, допомагаючи вам ухвалювати кращі рішення, довіряючи своєму шостому чуттю. Шосте. Усвідомлені сни. Це захоплюючий феномен, коли ви усвідомлюєте, що спите, і можете контролювати сюжет сну. Ви стаєте режисером власної нічної реальності. Вплив усвідомлених снів на життя – це необмежений потенціал для самопізнання та розвитку. Ви можете подолати свої страхи, практикувати нові навички, вирішувати творчі завдання або просто насолоджуватися неймовірними пригодами. Їхня цінність у тому, що вони є прямим доступом до глибин вашої підсвідомості, розкриваючи безмежні можливості вашої свідомості. Сьоме. Сни про падіння, переслідування, іспити. Це архетипічні сни, які бачить більшість людей. Сон про падіння часто символізує втрату контролю або страх втрати. Сон про переслідування – це уникання якоїсь проблеми або страх конфронтації. Сон про іспит, до якого ви не готові – це відчуття тиску, невпевненості у своїх силах. Вплив цих снів – це індикатор вашої внутрішньої боротьби. Їхня цінність у тому, що вони є універсальними символами ваших психологічних станів, допомагаючи вам усвідомити та пропрацювати свої глибинні тривоги та невпевненості.
Восьме. Сни про померлих близьких. Ці сни є глибоко емоційними та часто сприймаються як реальні зустрічі. Вони можуть бути проявом процесу переробки горя, спробою вашої психіки попрощатися або отримати послання від тих, кого немає поруч. Вплив таких снів – це зцілення душі. Їхня цінність у тому, що вони є способом емоційного зв'язку та отримання внутрішньої підтримки. Вони допомагають знайти спокій, прийняти втрату та відчути, що зв'язок з близькими не зникає навіть після їхнього відходу. Дев'яте. Сни під час хвороб або змін у тілі. Ваше тіло та розум нерозривно пов'язані. Коли ви хворієте або переживаєте значні фізіологічні зміни, наприклад, вагітність, гормональні зміни, це неминуче впливає на зміст та характер ваших снів. Сни можуть ставати яскравішими, дивнішими або містити символи, що вказують на фізичні процеси в організмі. Вплив цих снів – це сигнали від вашого тіла. Їхня цінність у тому, що вони можуть бути своєрідними внутрішніми діагностичними інструментами, що попереджують про проблеми або вказують на процеси зцілення, допомагаючи вам краще розуміти та піклуватися про фізичне «я». Сни як джерело творчості та натхнення. Світ снів – це необмежена скарбниця для творчої думки. Багато видатних вчених, митців, композиторів і письменників черпали свої найглибші ідеї саме з них. Від періодичної системи Менделєєва до мелодій Бітлз сни були воротами до несподіваних прозрінь. Вплив цих снів – це розкриття вашого креативного потенціалу. Їхня цінність у тому, що вони є прямим зв'язком з універсальним джерелом ідей, дозволяючи вам торкнутися до необмежених можливостей вашого розуму і перетворити нічні образи на реальні творіння. Навчившись прислуховуватись до цього нічного шепоту, ви відкриєте для себе новий вимір самопізнання. Почніть вести щоденник снів, записуйте їх відразу після пробудження. Навіть найменші деталі можуть мати велике значення. Прислухайтеся до своїх емоцій, що залишаються після сну. Ваша інтуїція, ваша підсвідомість – це ваш найвірніший порадник. Діліться цим відео з тими, хто також прагне розгадати таємниці своїх снів. Напишіть у коментарях, який вид снів для вас найбільш загадковий, або який сон найбільше вплинув на ваше життя. Ми завжди раді вашим думкам.